В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми, по суті, підходимо до завершення святкування Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І вже за кілька днів ми будемо святкувати Його Вознесіння на небеса. Господь Ісус Христос прийшов з небес, побув з людьми на землі, Його розп'яли, і Він вознісся туди, звідки прийшов. Ми читаємо поважні слова, Господні слова, якими Він опонує його обвинувачувачам, повчає їх, так само і нас, про надто поважні і величні речі. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, хочеться пригадати кілька моментів із Святого Писання, які маємо нагоду ще раз перечитати. Зокрема, в часі Великодня ми читаємо слова святого Євангелиста Івана, який каже: Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Тобто Іван Євангелист стверджує, що Ісус Христос об'являє нам Небесного Отця. І сьогодні ми чуємо, каже Господь Ісус Христос, я і Отець одно. Також пригадуємо прохання апостола Филипа, який просив: Учителю, покажи нам Отця. І що каже Христос? Стільки часу зі мною, Филипе, і ти ще не зрозумів, що я в Отці, а Отець у мені. Поза тим, ми вернімося до Старого Завіту і пригадаємо, як Господь посилає Мойсея до свого народу у єгипетській неволі.
І каже Господь до Мойсея: проси у мене, що хочеш, і я тобі дам. Мойсей що попросив? Благаю тебе, покажи мені твоє лице. Таке бажання людини бачити Бога. Господь відповів: не може жити людина, бачивши моє лице. Ось буду проходити і тільки покажу тобі мої плечі, мою силу. Тому Мойсей називається Мойсей Боговидець. Він бачив Божу силу. Сьогоднішні слова, які читаємо, це є претензія людини до Божого Сина. Чому то Господь Ісус Христос так говорить: я і Отець одно? Грішна людина не може збагнути цих слів. Чому Ісус Христос так говорить? Бо вона лукава, ця людина, вона цинічна та людина, підступна та людина і зрадлива та людина. Господь їй вірний до кінця. Остаточно. Людина, говорячи про віру, лишається невірною. І мимо того Господь не зважає на це. Він прийшов на землю, зійшов на хрест і помер, щоб дати невірній людині спасіння. Бо гріх, який впав на людину, робить її невірною. Він схиляє її до гріха, який нам нав'язує Божий противник, спокусник. І ось минуло багато часу. Світ величає і славить Воскреслого Христа. Господь, восставши із гробу воскрес, показує, хто Він є, що це направду Господь, який прийшов у тілі до людей. І що? Велика частина людства цього не сприймає і не хоче цього розуміти. Бо ця частина людства є невірна, вона є цинічна і є фальшива. Вона бажає жити з Божої ласки, з Божої доброти, а не хоче віддати Богові належне, Богові скоритися. Вона бажає жити сваволею. І оці всі проблеми, які сьогодні є у світі, Вони з тим і пов'язані. Людина не хоче Бога признати. Людина Бога заперечує, вона Бога відкидає, вона Бога висміює. І у цьому є проблеми. Тому розуміємо те, що Господь ніколи не є віроломний. Він не є агресивний. Господь ні на кого не наступає. Господь себе пропонує. І найвищим знаком тої пропозиції це є розп'яття Христове. Скільки у світі болю, біди, страдань і нужди. Стогнемо, нарікаємо, а не хочемо чути то, що Господь говорить із Христа. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Шукаємо не знати чого, видимого дару не бачимо, не розуміємо і не сприймаємо. І звідси усі наші проблеми. Розуміємо це, хто такий є Господь Ісус Христос. Він говорить сам про себе. Я і Отець одно. Кого Отець мені поручив, ніхто не вирве їх із моїх рук. Тому що вірна людина, вона до Бога уподібнюється, бо Господь є вірний. Тому ми не маємо жодного права від Бога відступити. З нами Господь. У всіх моментах Господь лишається з нами. Тому приходьмо до Христа, Йому поручаємо наші проблеми, біди, недоліки, немочі, хвороби і таке інше. Йому поручаємо і наших воїнів-захисників, які стоять в окопах під дощем і в холоді, даючи змогу нам спокійно, мирно молитися, Бога приймати, Бога славити, у Бозі провадити наше життя і його скінчити, щоб осягнути небесну славу, в яку Господь входить у своєму Вознесінні. Христос Воскрес!